Шукаєте будинок біля води? Село Козин, Обухівський район, поруч з Києвом. Гарна локація. Тоді до кінця додивіться це відео. Будинок сто тридцять метрів з гаражем. Будинок повністю автономний. Будинок, як я казав вам, сто тридцять метрів. Ділянка до чотирьох соток. Є навіс, є гараж. Бачите, брусчаточка натуральна зроблена. В будинку заведені всі комунікації. Світло за рахунок батарей. Це такий гараж. Навіс на авто. Тут біосептик з дренажними полями. І отака діляночка бокова. Скоро зайдемо всередину будинку. Там зараз в процесі ремонт, так? Уже на фінішній стадії. Є така діляночка. Бачите, фальц іде зовнішній фасад. Пілетний котел є. Також друге отоплення за рахунок теплового насоса електро. І сонячні батареї йдуть там десять кіловат точно, може і більше, треба точно порахувати, да? Але гарно вистачає на будиночок цей. Тобто два варіанти отоплення. Перший пілетний і друге тепловий насос електричний і світло за рахунок батарей. Є такий вихід з кухні-вітальні і також, а зараз батареї не видно, але я вам, якщо потрібно буде, фотографії покажу, щоб ви все це побачили. Два входи, ну, виходи з кухні-вітальні вихід і також головний є вхід. Це я зараз зайшов в кухню-вітальню. Якраз тут знаходиться місце під кухню-вітальню, під кухню. Так. Тут якраз пілетний котел і тут же сама вітальня. Тут планувалась їдальня зона, стіл поставити, так. І за рахунок цього пілетного котла він дуже тихо працює.
За рахунок батареї йде отоплення. Іде отоплення, значить, двадцять сантиметрів базальтова вата і ще сім сантиметрів така льонова, утеплювач льоновий. Ось дах ще зараз дороблюється, да? Тут до кінця дошечкою все обш'ється. Тут йде при вході, при головному вході, тут йде санвузол. І тут вже така а, гардеробна і частина тут якраз від сонячних батарей йдуть інвертори, так? І тут місце потрібно шафу, да, робити. Візуалізацію, фотографію, як воно повинно на фініші буде, це я все вам відправлю. Зможете подивитися. Сходи трошки інші повинні бути. Да. В будиночку є три окремі кімнати. Ковролін повинен бути спочатку утеплювач, звісно, він тут, тут лежить. Да, і після того ковролін повинен бути. Стеля також буде дошка. Таким чином. Це вважається мастер-спальня. Тут планувалось таке ліжечко наверху і внизу ем, така шафа, да, шафа, яка видвигається зі сходинками до а, самого ліжка. Так. Праворуч тут, тут йде місце під робоче, робоче місце, так, щоб хто захоче працювати, можна хоч двох. Та, яка ж тут також полиця якісь може бути. І ось такі є ще сходи, є ще, є ще такий вихід на терасу. Так, нагадаю, що це головна спальня зі своєю гардеробною. Тут ліжечко, тут стіл, робоча зона. Це санвузол з душовою, тут вже інсталяція. А так, бойлер. Залишилось тільки доробити до кінця. Раз дитяча кімната з таким віконечком величезним. Тут зліва, справа можна шафи поставити. Тут якраз це електричний котел. І ще це вже загалом третя окрема кімната. Також тут можна шафу поставити, ліжечко. Для всього місця тут достатньо. Є план, вся документація є, то кому цікавий такий будиночок, будемо раді. Запрошуємо всіх, всім гарного дня. Та і тут же також важливо сказати, іде віконечко, і тут також віконечко, бачите, гарненьке. Всім гарного дня, до побачення.